Я люблю дуже міський транспорт. Особливо зранку, коли ви поспішаєте на роботу, уявіть собі, заходите в тролейбус чи в автобус, вірніше, ви не заходите, а вас запихають. З самого ранку вам там скажуть, хто ви є. Вас пошлють туди, куди ви, може, й не думали сьогодні йти. І саме цікаво, коли заходять контролери. Це по всій Україні. Ви чуєте від них одні й ті ж самі фрази. Так, хто ще тут не давав? Жіночко, ви вже давали? Так, я давала. А хто бачив? Запитайте он того мужчину. Так, вона зайшла і одразу дала. Мужчина у вас є? Є. А у вас? Ну, та певно, що є. Витягніть і покажіть.